Одним з найпотужніших профілактичних та лікувальних заходів є фізичні навантаження, дозовані аеробні, кардіо, так звані навантаження, які дозволяють впоратись із стресом, перетруїти тривогу і зберегти соматичне здоров'я. Отже, фізична активність сьогодні є запорукою не тільки тілесного соматичного здоров'я, а ще й психічного здоров'я. Фізичні вправи, фізична активність дозволяє звільнитися від неперетруєного стресу, допомагає звільнитися від тривожних думок, допомагає профілактувати фіксацію негативної емоції, тої ж тривоги і витіснення її в тіло. Тобто дуже і дуже потужно. І навіть при лікуванні ми можемо сьогодні побачити, що в більшості керівництвах з лікування тої чи іншої соматичної чи неврологічної патології червоною рискою на першому місці іде лайфстайл, тобто спосіб життя, де обов'язково наголошується на необхідності фізичної активності. Але, на жаль, якщо людина фіксує, або в неї недостатньо, або існує якесь захворювання, яке заважає їй рухатися, на жаль, відбувається все ж таки цей розвиток емоційного дистресу, цієї патологічної тривоги, яка потім з часом починає виходити в тілесний якийсь симптом. І саме в цей час рухова активність уже не може повністю відновити функціонування нашої нервової системи і звільнитися від негативної емоції. Це час, коли треба звертатися до лікаря за допомогою, який якісно і вчасно продіагностує наявність емоційного розладу, визначить, що ці соматичні проблеми, тобто тілесні проблеми, шлунково-кишковий тракт, серцево-судинна система, вони пов'язані з патологічною тривогою, з неперетруєним емоційним дистресом і призначить, відповідно, психокоригуюче лікування. Це може бути психотерапія, але частіше всього без психофармакотерапії нам все ж таки не обійтись. Тому рух – це життя. Використовуйте рух для профілактики, для перетруєння стресу, для позбавлення від тривог. Але, на жаль, наступає час, коли навіть рух не позбавляє людину від негативних емоцій, від засівшої тривоги, з якою людина не може впоратися. І це саме той час, коли людина має звертатись до лікаря.